Зараз річка Сула. Ось. Бобри, мабуть. Весною розлилася річка. Річка Сула. Сінокоси. Сонечко пробивається. Покажу вам чисту, красиву річку, без всяких камишів, без всяких этих самих повалених дерев. Широка. Глибина дозволяє тут. Недалеко від річки знайшли озерце. В тому році, він каже рибалка, була риба. В цьому році прийшов перший раз. А глибина велика тут? А що за риба тут була? Карась? І линок? Це вона як заходила і так і залишилась тут. А, запускали спеціально. О, класне місце.